Вітаємо вас, друзі, на каналі Embargo. Тут ми розповідаємо про популярні аксесуари та робимо цікаві огляди. Сьогодні ми будемо говорити про легендарні люльки для куріння від українського виробника. Тож презентуємо вам рифлені моделі люльок з карпатського буку бренду Golden Gate. Дивіться в цьому відео цікаві подробиці про український бренд, а також про матеріали, які використовуються при виготовленні рифлених люльок. І обов'язково оглянемо популярні моделі та особливості, а в кінці робимо підсумки. Запрошуємо до огляду українських люльок легендарного бренду. Що ж, одразу починаємо знайомитися з брендом. Українська компанія була заснована у 1987 році. Спочатку виготовляла люльки із фруктових порід дерев, а потім набували популярності завдяки унікальним дизайнерським формам. Згодом саме карпатський бук став основою для створення широкого модельного ряду і візитною карточкою бренду. З цієї деревини виробляють рифлені люльки, які ми сьогодні і розглянемо. Обговоримо, чому саме карпатський бук. Перш за все, деревина, що росте в карпатському регіоні, має унікальні фізичні властивості. Завдяки особливому клімату, прохолоді та високій вологості, бук формується повільно, що забезпечує йому високу щільність. Це відносить його до класу твердих порід. Щодо мундштука, він виконаний з акрилу. Це сучасний матеріал, який з'явився в люльковій індустрії як дешева альтернатива ебоніту. Отже, почнемо знайомитися безпосередньо із модельним рядом, який ми відібрали для вас за популярністю. До речі, всі люльки з карпатського буку розраховані для куріння з охолоджувачем. А першою відкриває список люлька Golden Gate Chicago. Формат цієї моделі є одним з найрозповсюдженіших та упізнаваних у світі. Це Шерлок або Bent, що в перекладі вигнутий. Люлька однозначно привертає увагу за рахунок свого формату та дизайну. Вічна класика у світі люлькокуріння. Наступна на черзі люлька має назву Golden Gate Boston. Ця модель має формат Half Bent Dublin, що означає наполовину зігнутий, а Dublin походить від столиці Ірландії, що відносить формат до давніх традицій кельтів. Ергономічна модель із прадавньою історією. Тут зустрічаємо цікаву люльку Golden Gate Wellington. Формат моделі називається Bent Billiard. Він є класичним і також ергономічним варіантом, чудово лежить в руці та стильно виглядає. До речі, одна із найпоширеніших моделей. А під кінець одразу дві люльки розглянемо: Golden Gate Georgia і Golden Gate Slide. Дві компактні та елегантні моделі формату класичний Canadian і Canadian вигнутий. Такі моделі розраховані на швидкий перекур, наприклад, під час антракту. Універсальні та зручні витончені моделі. Кожна люлька виготовляється майстрами вручну та має свій особливий характер, а наявність охолоджувача дозволяє відчувати незмінний смак тютюну. На цьому можемо завершувати огляд. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!